Ніколи людство не зрозуміє, чому так Господь вирішив вчинити. Не зрозуміє людина, яка лежить у гріхах, потопає в них, тому що ця велика таємниця не підвладна людському розуму, який вражений гріхом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Ці слова нашого Спасителя були останніми на землі, перед тим, як Він прийняв смерть, якою смерть подолав і усім, що у гробах життя дарував. Сьогодні ми з вами, дорогі брати і сестри, стоїмо навколо гробу нашого Спасителя. Жодна людська логіка не може пояснити, як Бог, який є невмістимим, може вміститися у звичайному гробі. Але логіка божественна є такою, що перемагає будь-яке людське розуміння. Так Господь любов'ю своєю влаштовує спасіння людства і спасіння світу. Бо так Бог полюбив світ, що послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто віруватиме в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І це спасіння, яке приніс Бог на землю, звершується не якимось великим і пафосним чином, а у такий спосіб, коли сам Бог приймає образ раба, коли сам розпинається на хресті для того, щоб розіп'яти гріх і смерть і подарувати кожному з нас надію на вічне спасіння. Ніколи людство не зрозуміє, чому так Господь вирішив вчинити. Не зрозуміє людина, яка лежить у гріхах, потопає в них, тому що ця велика таємниця не підвладна людському розуму, який вражений гріхом. Не зрозуміє так, як не зрозуміли і сучасники Спасителя, які бачили в ньому тільки земного царя, що має прийти, скинути римську владу і подарувати їм самостійне, незалежне життя. Але зрозуміє любляче християнське серце, яке наповнене любов'ю до Бога, у якому проростають чесноти християнські, яке намагається до Бога наближатися і стати тим вмістилищем невмістимого, як він одного разу у гробі вмістився, так, щоб і в серці нашому людському раз і назавжди оселився.
Там, де не розуміє розум, там може відчути серце. Серце, яке наповнене благодаттю і божественною присутністю. Серце, в якому сам Бог живе, для того, щоб це серце билося і також продовжувало життя. Преподобний Феодор Студит говорить такі слова: де велика любов, там і великі страждання. Божу любов висловити і зрозуміти неможливо. Вона поза межами людського розуму, людського слова і людського сприйняття. Але у величі цієї любові ніхто ніколи не може засумніватися. І наскільки великою є ця любов, настільки і великими є страждання нашого Спасителя заради нас і нашого спасіння. Ці страждання були такими, що ті, хто бачили їх на власні очі, не могли просто так спостерігати. Ці страждання були такими, що земля потряслася, сонце померкло. Ці страждання були такими, які змінили долю декількох людей. Розбійник, який висів на хресті, покаявся в останні хвилини свого життя. Він промовив: «Господи, прости», і почув у відповідь: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Ці страждання були такими, які і сотника заставили в один момент переусвідомити все і зрозуміти, що дійсно це була велика людина. Бог, який на землю прийшов для того, щоб землю зробити небом. І сьогодні нашого Бога ми з вами оплакуємо. Сьогодні нашого Бога ми з вами бачимо не у величі і не у славі, а понівеченим і скривавленим. Але саме у цьому смиренні і звершилася велика справа нашого спасіння. Не так тріумфально, як це хтось хотів чи бачив собі, але покірно, так, як Бог хоче, щоб і ми з вами перемагали і себе самих, і все навколо себе, щоб були переможцями нашого гріховного стану, щоб своє життя влаштовували у відповідності до тих смиренних настанов і постулатів, які сам Спаситель світу раз і назавжди залишив для кожного з нас. Що можемо ми сказати? Нічого. І не потрібно нічого говорити. Потрібно тільки серцем своїм відчувати Рухатися і жити. Продовжувати життя, бо Бог нам його продовжив на землі. Якби не Його пришестя на землю, якби не Він у гробі, то не було б і сьогодні життя на землі. Бо гріх би зруйнував людство, яке само себе знищило би через той гріховний тягар, який придавив уже усіх людей до землі. Але Бог подарував нам надію. Надію на спасіння і на життя, як тут на землі, так і найголовніше на життя вічне там, на небі, у Його небесному царстві. Тому сьогодні наші слова прості, не глибокі і не високопарні, а ті слова, якими Свята Церква неодноразово промовляє: «Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Амінь».